Дивись, такі тріщини обов'язково потрібно вчасно усувати. Якщо не вчасно, вони можуть розширюватися, ставати все серйознішими і врешті-решт тріщина стане ширшою. Як вирішити цю проблему? Давай, я навчу тебе.
Зараз популярно використовувати швидко висихаючий герметик для тріщин, його дуже просто застосовувати, відкрив і можна відразу використовувати. Після повного висихання утворює високоеластичний водонепроникний шар, який не втрачає ефективності через зміни тріщин. Незалежно від того, чи це цементний дах, тріщини в плитах, основи стін, протікання в щілинах, тріщини в басейнах або рибних ставках, все це можна легко вирішити. Взимку не тріскається від морозу, влітку не плавиться від спеки, має сильну адгезію, довговічний і міцний, найголовніше, можна самостійно відремонтувати, легко заощадивши кілька тисяч. Це ворог тріщин і ям у цементі, після висихання має високу твердість, тверде як залізо, стійке до ударів і розбиття, може проникати в основу тріщини, твердість досягає 60 мегапаскалів, висока щільність, не тріскається, стійке до замерзання, водонепроникне і зносостійке. Спеціально для лікування тріщин у цементі, пошкоджень ям, ремонту тріщин, відновлення основи, хороший помічник для водонепроникності та усунення протікань.
Отже, отримавши товар, ви берете його і наносите на тріщини у вашому домі. Якщо у вас не вийде досягти ефекту, як у моєму відео, ласкаво просимо повернутися до мене в будь-який час. Це саме той засіб для тріщин, який заповнює тріщини, матеріал всередині швидко висихаючий і високоеластичний. Відкриваєте кришку і відразу використовуєте. Він може щільно з'єднуватися з бетонною структурою. Після затвердіння утворює еластичний щільний гель, схожий на гуму. Не боїться високих температур, не боїться замерзання. Може адаптуватися до розширення та деформації структури. Використовувати його дуже просто. Потрібно лише залити вздовж тріщини, і він автоматично заповнить глибину. Якщо вдома є тріщини або протікання, самостійний ремонт не коштуватиме багато. Незалежно від того, чи це тріщини на зовнішніх стінах, протікання даху, просочування на підвіконні або тріщини в трубах, це може вирішити проблему. Після висихання утворюється водонепроникний шар, стійкий до високих температур і морозу, зносостійкий і довговічний. Друзі, у кого вдома є тріщини або протікання, обов'язково спробуйте цей герметик для тріщин.
Тільки не переплутайте, це не звичайний водонепроникний клей. Він називається полімерний, швидковисихаючий герметик. При контакті з водою або повітрям він швидко твердне, утворюючи високоеластичний водонепроникний шар. І навіть можна працювати з ним у вологих умовах. Проблеми з тріщинами та протіканням води більше не будуть проблемою. Використовувати його дуже легко. Підходить для даху, водостоків, основи стін, кутів, басейнів, рибних ставків, плитки, скляних швів. Взимку стійкий до морозу, влітку стійкий до сонця. Дійсно дуже економить працю та зусилля. Поки не прийшли зливи, швидше заберіть і відремонтуйте. По-перше, я незвичайне водостійке покриття. Я називаюся полімерний швидковисихаючий герметик. Можу вирішити проблеми з тріщинами та протіканням води. По-друге, я дійсно дуже зручний у використанні. Маю сильну адгезію, стійкість до тріщин і розтягування. Не боюся морозу, не боюся високих температур. Третє. Я зовсім недорогий. Десятки метрів тріщин всього за двозначну суму. На даху, в ринвах, у тріщинах біля стін, у кутах, у басейнах, рибниках, у вікнах, у щілинах підвіконь. Всюди можна використовувати. Поки не почалася злива. Швидше віднесіть це назад і відремонтуйте.